Час айподів і айфонів, віртуальних ігор час, в інформації лавині загубилася людина. Зараз вам про це розкажем, та ще й казку ми покажем, але казку не просту, новорічну, чарівну, де не ріпку витягають, а ялинку прикрашають. Тож умощуйтесь гарненько та слухайте уважненько. Напередодні Нового року послала бабуся свого дідуся у ліс по ялинку, але як же гарно вона його послала!
Пошлю его на небо за звездочкой, конечно, все хуже может кончиться. Еще один мучительный день пройдет, и захочется.
За ялинку дідусь тягне, з чола піт струмком біжить, а ялинка тут і каже.
Ти, дідусю, не спіши, краще сили бережи. Бачиш я якого зросту, витягнуть мене непросто.
От так диво, вража сила, щось тут йолка міцно сіла. Я гукну бабу Килинку, вместе витягнем ялинку. Ей, старенька, шевелись, мастер-шеф ти не дивись. Якщо хоч ялинку в хату, то роботи в нас багато.
Ой ти мій пеньок старенький, чоловік мій дорогенький, чом кричиш людям на сміх?
Йолку витягнуть не зміг.
Там же Ектор виступає і спагетті нарізає.
Ти лапшу мені не вішай, цим мене ти не утішиш. Краще руки простягай і ялинку вирвать помагай.
Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть.
Ох, втомилась, я не можу, хай нам внучка допоможе. Олю, внучко, виручай, інстаграм свій виключай, йолку вирвать помагай.
И буду крокодил, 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 и буду крокодил, крокодил, крокодил.
Зараз селфі інсту скину і візьмусь бабу за спину.
Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть.
Ось і я до вас прийшла, рішення для вас знайшла. Щоб ялинку нам дістать, треба всіх звірят позвать.
Жучка, жучка, виручай, вирвать ёлку помагай.
Ой, втомився, немає сили, краще б кішку запросив. Кицю, муру, виручай, йолку вирвать помагай.
Ви сильно розігнали, щоб коти ялинку рвали. У мене ж модний манікюр і одягнута я від кутюр. Я така вся гарна, пишна, як ялиночка розкішна. Добре, вам допоможу, тільки швидше, бо спішу.
Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. От стою й дивлюсь на вас, що ви творите весь час. Баба з дідом, не сваріться, посміхніться й помиріться. Ялиноньку не треба виривати і до своєї хати забирати. Вона жива і хоче жити, то краще її в лісі прикрасити.
Свято наближається, свято наближається, свято.
Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято. Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.